Всім привіт! Сьогодні я
Живий!
і готовий до рейду, друзі, тому цей час настав. Сьогодні на сервері ми будемо рейдити весь сервер зі своїми, зі своїми тімейтами буду рейдити весь сервер, тому я бажаю вам приємного перегляду і гайда дивитися мій відос. Їдемо зносити газди сервера хату. Чи на? Давай, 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 коротше, ти просто чотири сішки тут о, навкруг наліпимо. І все. Ні? Ні, чотири. Во, ходи сюди, ходи сюди, ходи сюди, буржуй. Вона не гниє, тут не гниє. Ну так і має бути. тисяча триста там, тисяча п'ятсот. Тому білими бахнемо. Так. Так драгоном добив. Ну, ну. Опа, опа, опа. Я зношу спальник газди хати. На, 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 бахни.
Відкривайте! Двері відкривайте, ноги витирайте.
Детона нема, дай детон.
Не здамся.
Зараз буде, зараз буде жесть, пацани, зараз буде жесть, зараз буде жарко.
Був дід і баба, мали на курочку рябу. Били яйце, не розбили. Типу, мишка пішла хвостиком, е, зачепила, розбила. Чого дід з бабу плакали?
Бо Миша розбила яйце.
Ну так вони теж хотіли.
Дід бабу жарив сраку.
Так, це буде безпе- безпечніше для твого здоров'я.
Ой, ой, зараз, зараз буде жара, пацани. Все, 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 все під ноль, пацани, все під ноль. Є. Ну, тепер ця хата не буде нам очі по... Та, походу, та. Я ж вже. О, падай, падай. О, драгон падає один. Так, райдемо в хату. Райдемо в хату. Ну, я тобі вдається, де його походу.
Алексюк Яна. З'їбала нахуй, сука, шмара, блядь, шлюха, нахуй, з мого, блядь, з моєї сторони, єбана ти нахуй, гнида на.
Зараз, да, зараз подивимося, чи тут хтось щось ховав. Ні, не, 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 не сьогодні, не сьогодні. Так. Оп, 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 оп. Заповзуємо. Опа, сюди. Лакалут. Лака, лакалут. Опа, лакалут. О, кажу штани. Пляшка, пляшка мінеральної води. Це тут. Опа, фарбрейкер. О.
Попробувати, чи не попалось Соні браковані тампони.
У, у, опа. О, щось випало, динамітик. Ой-ой-ой, ну, ну що вже є, це вже, це вже щось. Патрон на ВП. Як завжди кирпичів навалив. Тут дійсно claim flag у цьому, значить. О! Дігл! І в тему, і в тему мало хто. Чи є патрон на? Ти дурний. Хочу лише чекати треба склад. Я знаю. Ну так клади, так клади отут, а ти зараз це зачекав. Ну і давай. Ну, все, ну та, ну да. Оп, опа, опа, рейдик, рейдик, пацани, рейдик.
Петро захотів сексу і сказав, якщо він мені скине двісті гривень, то я йому дам. Він мені скинув двісті гривень, а я йому не дам.
Що за пранки, кохана?
Я тобі не дам.
двісті гривень тобі кину.
Мене.
Okay, let's go.
Рейдимо листку, є. Що кажеш?
Інтересно, якби я свою голову запхав собі в сраку, га? Що б я там побачив, га? Ви не думали свою голову запхати собі в сраку? Ха-ха-ха-ха-ха! Це неможливо.
La vida, la vida es un carrusel.